Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Віталій. І в сьогоднішньому відео поговоримо про важливу тему, скільки все ж таки потрібно брати з собою коштів. Спробуємо собі плюс-мінус прикинути в голові, скільки бажано взяти і скільки, ну прям мінімум, прям обов'язково. І також покажу вам ще раз свої витрати і розповім вам про те, як ми живемо 4 місяці підряд в Канаді в мінус. Жоден місяць ще не вийшов навіть в нуль. І зараз ми знову з сім'єю виїжджаємо на пляж, на відпочинок. Цей раз без рибалки, беремо вас з собою і погнали. Евеліна вже їсть. <laughs> Заїхали в Піца Хат, взяли піцу і одну нам дали безкоштовно, тому що нам в поштову скриньку кинули такі купони, які ти вирізаєш, приходиш і береш безкоштовно ще одну піцу, якщо купуєш велику піцу. Так що перевіряйте пошту в Канаді, там дуже часто падають купони. Місяць назад були такі самі купони, там, до речі, їх було багато, десь з 12 штук, різні купони на Макдональдс. До речі, сумка з доставки їжі мені зараз пригодиться. Зараз сховаю туди піцу, аби вона доїхала з нами на пляж. Поки буду їхати, дам відповідь на коментар підписника під останнім відео на каналі, чому насправді ми звалили з Польщі в Канаду. В цьому відео я розповідаю про сильну дискримінацію, в деяких моментах навіть ненависть до українців від поляків в Польщі. Тому хто не бачив, переглядайте. Зараз ось тут спливає в цьому кутку. І натискайте, переглядайте. А коментар у нас наступний. Віва пише. Ну і слава Богу, більше шансів, що люди, які поїхали з України, коли закінчиться війна, повернуться додому. Хочу сказати, що так, люди повернуться, але повернуться в більшості випадків жінки, які самі поїхали з дітьми, сидять на виплатах, які отримують 500 плюс за кожну дитину, плюс безкоштовно живуть в поляка, і поляк отримує за кожного громадянина України, тобто за дитину, за маму, всі, хто там є, по 40 злотих в день. Тобто вони живуть безкоштовно, а 500 злотих, які їм дають на дитину і плюс на цю людину, вони ці гроші будуть тратити на харчування. І ось так можна сидіти і жити в Польщі довго. Ось ці люди, швидше за все, повернуться, тому що вони скучили за чоловіками, які не можуть виїхати, чоловіками, які зараз воюють. Саме за рахунок цих людей великий відсоток буде повернення. Але ті люди, які були раніше за кордоном, проживали сім'ями вже там з дітьми, от ми, наприклад, швидше всього з цих людей мало хто повернеться. Тому що навіть якщо все буде добре, навіть якщо будуть великі інвестиції, ризик початку якогось, можливо, не такого сильного Наступу Росії. Він все ж таки є, він все ж таки великий. І це Україна буде швидше за все другим Ізраїлем. Ніхто не знає, що буде через 5-10 років. І я думаю, що саме нормально це дивитись на 5-10 років, краще 20 років, що буде через 20 років. Я думаю, багато людей не захочуть витрачати свою молодість, аби будувати щось в Україні, а потім знову кудись переїжджати, або знову боротися з росіянами. І дуже багато людей все ж таки почне нове життя за кордоном. Тим більше, чим довше затягується війна, тим більше людей встигають залишитись на якомусь місці, вже налаштовують свій побит, налаштовують свою роботу, садочки, школи, беруть іпотеки, в будинки в іпотеки беруть. На рахунок, чи повернеться багато людей, це досить важке питання. Ну, що я вам скажу? Якщо коротко, то у Вінніпезі є море. Одна година на авто, і ви на морі. Тільки море прісне, не солоне. <laughs> Ось такий маленький тут пляжик є. Туди далі там ще такі, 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 так. Я так розумію, по всьому березі має бути. Але класно. Дуже навіть. Затестуємо водичку. Затестуємо пляж. Як там з дном, чисте, не чисте, каміння чи що тут. Мені здається, що звідси ще можна пострибати. Але це не точно. І так, оцінюємо якість піску. Чистенько, окурка ніякого немає, просто камінчики і пісочок, палички. Пір'єшко. Ну, можна сказати, такий біопляж. Нормально. Немає окурків. Класно. Там купаються. Ну тут мілко. От вони там стоять, хоча це далі, чим ось цей пірс. Це просто щоб в воду заходити, напевно, щоб лодкою можна було підплисти і вийти. Зараз підемо покупаємося, спробуємо. Мені здається, що вода холодна. Класна в мене засмага, правда? Дивіться. <laughs> І так, що по фінансах? Зараз я вам скажу, як у нас по місяцях, коли ми приїхали в Канаду, все йшло. По витратах. Перший місяць, з урахуванням того, що ми харчувалися безкоштовно і проживали безкоштовно цілий місяць, 30 днів в готелі, у нас все одно були витрати 1733 долари.
Другий місяць, це ми вже заїхали на квартиру, у нас були якісь витрати, такі перші покупки. Це 3343 долари. Третій місяць ми вже придбали автомобіль, 6800 автомобіль, приблизно 500 доларів податок, страхівка 150 доларів і мінус вийшов 10 291 долар. Ну і ось останній місяць у нас по витратах 4404 долари. І цей місяць ми пішли в мінус саме менше. Це в мінус 658 доларів ми пішли. Так що наступний місяць вже надіємося, що все ж таки буде плюс. Ідемо тестувати воду і спробуємо поговорити про те, скільки все ж таки з собою краще брати коштів. Цей пляж — це ось такий. Дно з камінчиків малесеньких з піском. Дуже класно. Ось зараз камінчики закінчились і почався чистенький пісочок. Зараз я вам знімлю під водою. Дуже м'яко ходити. Єдиний мінус — це всяка мушкара літає. Мухи, звичайні мухи, але дуже сильно кусаються. Але вода холодновата. Дитина перший раз спробувала, що таке пісочок. Може, якусь пасочку, замок, собачку, зайчика, котика. Дуже класне місце. Я вам залишу, напевно, локацію все ж таки. Тільки сюди обов'язково купуйте оф від комарів і різних жучків, тому що тут не комарі, а мухи. І вони дуже кусаються. Комарі в порівнянні до мух це ніщо. Класно відпочили, і зараз вам знімлю все ж таки відео, <laughs> розповім свої думки на рахунок того, скільки грошей все ж таки брати з собою в Канаду. Правильна відповідь буде завжди все, що можете, всі гроші, всі, які є. Плюс до того всього вам найкраще взяти з собою в дорогу не те, що вам дуже потрібно, а те, що саме дороге, з собою запакувати і взяти в Канаду. Бо якщо ви будете складати у валізу щось дешеве, а потім купляти щось тут дорожче, це буде не дуже. Так що беріть всі гроші і самі дорогі речі, які не зможете продати за розумну ціну, також з собою.
Є люди, які приїжджають взагалі майже без грошей, беруть на сім'ю, там де двоє дітей по 5-12 років, 2000, ще двоє дорослих, прилітають, отримують одразу 9 тисяч допомоги, і в них є 11. І їм, в принципі, нормально. Плюс-мінус піде. Це зрозуміло, що за 18 тисяч зразу в перший місяць ви авто не купите, як багато хто приїжджає, 40 тисяч доларів приберуть з собою. І приїжджають, і все купляють. Ну, тут все ж залежить від ваших потреб. Але реально приїхати майже без грошей і щось зробити. Ну, але ви маєте розуміти, що для того, щоб приїхати взагалі без грошей і щось зробити, і не бомжувати, і просто вижити, то вам потрібно буде через дуже багато чого пройти і дуже багато в чому себе обмежити. Навіть в тому самому мобільному інтернеті, в мобільних даних вам доведеться взяти щось дешеве, prepaid тариф, це коли ви платите наперед, ну як в Україні, заплатив — отримуєш послуги, не заплатив — не отримуєш послуги. Тому що є ще варіант там, де postpaid, тобто ви підписуєте договір, типу як, і користуєтесь місяць, і потім через місяць вам приходить рахунок. Але фішка в тому, що такий тарифний план мобільного зв'язку за перший місяць, за підключення, ви платите один раз 50 баксів. А далі вже по нормальному тарифу кожен місяць. Так що, ну не знаю. Давайте так, навіть якщо взяти цей prepaid, це приблизно в середньому це буде 120-130 доларів, це вже разом з податками за перший місяць вам доведеться заплатити. Але це ж ви ж спершу підключаєте, а потім платите, то якби вам це потрібно буде аж через місяць заплатити. Можливо, вже знайдете роботу, тому що є люди, які приїжджають з готелю, вже знаходять роботу і їздять з готелю на роботу. Все дуже індивідуально. На їжу приблизно 400-500 доларів в місяць — це реальні суми на людину. Деякі живуть на сім'ю. Ну я не знаю, як можна за такі кошти на сім'ю вижити. Це хіба фудбанки, макарони, масло, олія і все. От так от. То так, можна ще вижити. Ну, наприклад.
На мою думку, на людину потрібно брати від 2000 доларів мінімум. На дитину, ну, від 1000. Ну, на таку, як у нас, на дитину, наприклад. Бо якщо вже старша дитина, то, звичайно, більше. Якщо ви плануєте приїхати одразу взяти авто, додавайте 7, 8, 10 тисяч доларів плюсом до того, що ви маєте взяти. Ми прожили 4 місяці. 4 місяці. Перший місяць могли б прожити і набагато менше, але ми все одно умудрились потратити якось 1700. А так, 4 місяці ми жили в мінус. Зараз, можливо, підемо в плюс вже цей місяць, липень. Але також невідомо, подивимося, як там буде. Скільки було в нас коштів? Коли ми прилетіли, ми отримали допомогу 7,5 тисяч на нашу сім'ю. І разом з допомогою у нас було 16 тисяч. Оце наш старт був. Нам його вистачило, грубо кажучи, от на 4 місяці. Це з покупкою авто. Є, до речі, інший варіант. Можливо, він би був би кращим, якби я зробив так від самого початку. Прилетів би, придбав би одразу авто і поїхав би одразу розвозити доставку. Тільки нюанс в тому, що мені потрібні були права Манітоби, а це як мінімум, поки отримаю постійну адресу, поки то, поки інше. Хоча ні, можна було і на готель взяти, зробити права на готель, отримати їх, якщо в перший день, і одразу їздити. Навіть якби в мене не було роботи, я б хоча б щось заробляв, хоча б на їжу і на оренду житла би вистачало, хоча б близько нуля би були б. А так ми просто, виходить, що 2 місяці прожили в мінус. Причому цей мінус був більше 2-2,5 тисяч. І, можливо, я б зберіг би більше коштів на сьогоднішній день, якби купили авто одразу. Тому що я 3 місяці шукав роботу. Якщо ви їдете, то ось ці цифри, які я вам сказав, 2000 на дорослу приблизно і 1000 на дитину приблизно. Все залежить від вас. Чим більше, тим краще, звичайно. З готелю з'їжджаєте, і у вас мають бути ці кошти обов'язково, тому що в готелі ще реально прожити за нуль. Так що, ну, не знаю, дуже все індивідуально, і мені здається, вам ніхто правильного варіанту, скільки з собою брати коштів, не скаже. Тому що десь, я не пам'ятаю, в кого я читав, чи на Ютубі навіть дивився відео, там, де люди приїжджали $1000 в кармані, І вони на цих $1000 отримували допомогу, це вже 4. Знайшли яку-не-яку просто роботу, аби були любі кошти. Навіть ця робота не підходить на піар, може вона навіть не офіційна, не легальна, якимось там за готівку чи щось такого. Але просто, щоб була робота на перший час. І от з такого, ну, люди й вилазять. Так що я думаю, що знайти якийсь вихід точно можна. Головне, аби було бажання. А ось ці відмовки собі самому, що ой, та не поїду, нема коштів, ще щось. Це більше всього, мені так здається, що це якась захисна реакція вашого мозку на те, що ви зараз маєте вийти з зони комфорту, що вам зараз потрібно кудись летіти, вчити якусь мову, шукати якусь роботу, шукати житло, старатись, рахувати свої кошти, дивитися на ціни, не купувати все підряд, як ви це робили раніше, наприклад. Ну, коротше кажучи, змінюється життя капітально. Мозок, звичайно, не буде до цього готовий, тому ви будете шукати собі різні відмовки, скільки ж там коштів потрібно, в мене стільки немає, краще ні, краще не потрібно, ой, та там ще щось, ще щось, ще щось. Ми дуже багато разів, поки ми сюди попали, дуже багато разів думали вже не летіти в Канаду, але все ж таки ми тут. Ми, наприклад, чули історію, в чаті є одна така жінка, яка приїхала сюди. Вони придбали авто за 12 тисяч доларів чи 13. Потім вони понакупльовували собі додому куча всього. Підігрівач для вологих серветок, пилососи, там, різні, ну, різна побутова техніка, різна мебель. Дуже багато всього купили. Поки чоловік шукав роботу, вони вже вирішили полетіти в якусь іншу провінцію. Він же знайшов роботу, вони вже почали все продавати потрішки. Все продали, він звільнився з тієї роботи і полетіли в іншу провінцію. І вони втратили дуже багато коштів, тим, що ось тут стільки сиділи, це раз. Два, вони втратили кошти, те, що вони покупляли все нове, а потім вони все продавали, звичайно, за нижчими цінами. Ну і зараз полетять в іншу провінцію і там знову будуть витрачати і час, і кошти, і все. Так що мені здається, що навіть якщо ви візьмете багато коштів, це все одно буде для вас мало, тому що в кожного свої мірки. І якщо в когось 60 тисяч доларів є з собою на кишені, 100 тисяч доларів, це не означає, що для нього це багато. Для нього просто зовсім інші планки в житті, і він тратить просто більше, і так само це буде недостатньо для цієї людини. Так що беріть все, що є, точно не прогадаєте. А далі складайте детальний план. Я думаю, у вас все має вийти, якщо ви дружите з головою і рахуєте кошти, і дивитесь наперед, не на місяць, не на два, дивіться наперед через півроку, через рік, Ось такий ось собі план робіть через рік. План на рік вперед, мінімум. І тоді у вас буде більш-менш щось нормальне. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я вам хотів сказати. Всім дякую за перегляд. Пишіть, як вам такий формат відео з моїм особистим життям і з таким відпочинком. Буду радий бачити усіх в коментарях. І нехай вам щастить. Побачимось, почуємось в наступному відео.